Так, тепер ми знаходимося біля гібридної форми Китаченка Олександра Івановича, якщо не помиляюся. Оце така дюжина, коротше. Ви дивіться, які здорові в неї ягоди. Так це теж не самі <laughs> здорові, бо, бо здорові грони вже давно, воно тільки черешки поставлю, осталися, повирізали. Щось я не знаю, це я такий блогер. Я ж кажу, зразу роздав усе, тепер почав знімати. Так, ну хоч щось. Так, заважимо, що воно тут у нас покаже. Три ягідки в нас показує. А, сорок грам воно. тридцять дев'ять і сім. Отак от дюжина. Я ж кажу, це не самі більші. Були тут такі, ну хіба ж можна відказатися від покупців. От, от отдай, оце ж таке ось, ну, ну гарно, ну отдай. Ось ще є, дивіться, тут ось трошки в мене поставалося, ще не все. Ось о, яка гроздяка. Ну вони тут, вони менше кіла тут і не бувають. У мене не було менше кілограма. Ну може ось тут осталося. Та ні, і ця буде, бо воно ще ну, туди крило пішло з тої сторони. Ні, вони наскільки здорові, що кажуть, що, вона, що вони слабо держаться на цьому, на гребіножки. Я не замітив, що вона слабо держиться. Ось. Ні, ну так, одривається, ну не знаю, я і в ящик їх різав, то щоб вони сильно осипалися. Я думав справді, що, що осипається. Там не, в мене не, не осипалися вони. Не знаю. Така хороша теж доволі форма. Придивіться, може кому. Який в неї зараз смак, я вже так напробувався, що другий раз. Консистенція в неї похожа на Геннадій, теж така, ну, мармеладна, соковита мармеладна. Ну, не, бачите, не, не геть, соковит, сок є, ну, не то, що там така геть жидка. М-м. Фруктові тона. Фрукти якісь. Дуже солодка. Ну, сортове щось таке, от, не знаю. Непростий вкус у неї. М-м. Дуже гарна форма. Вона навіть вкусніша, ніж Геннадій. Не знаю. І, і, і чуть і більші даже ягідки. Дуже достойна форма, звісно. Придивіться, може кому надо. Лоза, звісно, визріває, дивлюся, в неї не так, як у Геннадія. Дивіться, вона жовтіє, ну, Геть не так. В тої до кінця вона визрівша повністю. А тут ось вона така трошки, ну як, наче є, ось визріває, нельзя сказати, що вона там не зріє. Ну, може ж вона і визріє, ще, ще ж, вроді би завтра не сніг. Будемо надіятися, що все буде нормально. А це, а, та це коричнева, це не вона. Це я кущик ось посадив. Тут це в мене динька, ось о, коричнева до самого верху, ні з чим не спутаєш. М. Оце така дюжина китайченка. Дивіться, гарненька.